Я візьму гілку з діаметром двадцять два міліметри. Друзі, усім привіт! Мене звати Микола і я тренер по інструменту, і ви на каналі кувалда ua.
І так, як ми обіцяли, сьогодні у нас на огляді сучкорізи. І сьогодні ми разом з вами протестуємо звичайний сучкоріз. Також будемо тестувати шестерневий сучкоріз. Буде у нас на тесті сучкоріз із храповим механізмом та з телескопічними ручками.
Самий звичайний сучкоріз має довжину шістсот десять міліметрів та призначений зрізати максимум діаметр тридцять міліметрів. Покажу, як виглядають ножі у даному сучкорізі. Також є гвинт для калібровки і можна розбирати, і ось цей ніж також можна заточувати. Далі покажу, як виглядає сучкоріз площинний шестерний, тобто за допомогою цих шестерень йому легше робити зріз. І діаметр зрізу у нього вже більший, це тридцять вісім міліметрів. Тобто, якщо у вас довготривалі роботи, то таким буде працювати легше, ніж попереднім. Наступний сучкоріз іде вже телескопічний, також алюмінієві ручки. Легенько ті ручки висовуються та мають чотири режими фіксації. один, два, три і четвертий. У цьому сучкорізі, як ви помітили, храповий механізм. І максимум він може зрізати аж сорок п'ять міліметрів. Друзі, що такий храповий механізм? Ви, напевно, почули в ньому такі удари. Правильно, такі удари мають бути. Тобто всередині вал впирається у ці зуби. Коли йде навантаження, вал спригує із зуба і виходить свого роду удар. Плюс у ножах йде зміщений кут. І таким сучкорізом набагато легше відрізати гілки. Ну, ці моменти ми з вами також перевіримо.
Наступний сучкоріз називається контактним, та також він йде з храповим механізмом.
Цей сучкоріз розрахований відрізати діаметр вже сорок вісім міліметрів і також з храповим механізмом. Давайте спершу попробуємо, чи зможуть сучкорізи відрізати тоненькі гілки. Без проблем, без проблем. Наступний шестерневим механізмом. Ну, цей уже, бачите, тоненьке заламує, тобто він вже призначений для більш чогось товстого. З храповим механізмом. А ось цей без проблем перерізає, не заламує.
А тепер спробуємо, як працює контактний сучкоріз з храповим механізмом.
Також без проблем, тому що є опора, гілка лягає на це наковадло і без проблем перерізає. Так, продовжимо тест. Тепер я візьму гілку з діаметром двадцять два міліметри і, як завжди, почну з самого простого, самого дешевого. Ну, трошечки складновато, можливо, я погано взяв. В принципі, нормально, в принципі, нормально.
Нормально справляється, претензій немає. Цікаво, як буде працювати з шестерневим механізмом, чи буде легше йому, чи не буде йому легше. Ну, зразу хочу сказати, що шестерневим механізмом дуже широко треба розставляти ручки, щоб захватити широкий хват. Тобто у попередньому такого не було. Легше, набагато легше, ніж попереднім. Тепер спробую з храповим механізмом. Ну, це взагалі легенько, навіть не відчуваю. І наступний з наковадлом. Так само легенько. Так, друзі, як ви помітили, я досить серйозно підготовився до цього тесту. Давайте зараз заміряємо, де у нас тут є тридцять міліметрів. Ось після того сучка, напевно. Так, рівно тридцять міліметрів. Ось на цьому площинному звичайному сучкорізі нам вказали, що він тридцять міліметрів зможе подужати. Ну, зараз ми попробуємо. Може, но жінка з такою задачею не справиться. Важкувато. В принципі, справляється, але в руках треба мати силу. Далі шестерневий механізм. Шестерневий вказали, що може справитися з діаметром тридцять вісім, але ми пробуємо для початку тридцятку. Бачите, як незручно ним захвачувати. То виходить, якщо кустарник росте, тобі десь руку туди треба відкидувати. Ну, ним легше, набагато легше. Храповий механізм. Так само легенько, тільки храповим механізмом постійно треба працювати вверх-вниз, вверх-вниз. Ще раз вам продемонструю.
Так, тепер перевіримо сучкоріз контактний з храповим механізмом.
Ну, щось ним мені важче працювати, чим ось цим звичайним. Я вже зрозумів чому, тому що ось цей звичайний ножі заходять, верхні ножі заходять за нижні, а ось цей просто впирається. Давайте тепер провіримо на максимумі. В храповому вказали сорок п'ять міліметрів максимум він може обрізати. сорок міліметрів. Давайте попробуємо сорок міліметрів, чи він обріже.
Обрізає, але важкувато і треба мати силу в руках. Ну що ж, друзі, а тепер підведемо підсумки. Тобто, як ви помітили, усі сучкорізи практично справляються зі своїми задачами. Саме простий легенько обрізав діаметр тридцять міліметрів. Найкраще мені сподобалось працювати шестерневим, але мені не дуже сподобалось, щоб зробити захват, треба широко розводити ручки. Стосовно сучкорізів з храповим механізмом, то мені найкраще сподобався звичайний. Тобто, ось цей звичайний з храповим механізмом також легенько впорюється зі своїми задачами. Друзі, а якщо вам сподобались секатори та сучкорізи, посилання на інтернет-магазин я залишу в описі під відео, а також я залишу в описі під відео посилання на всі наші соцмережі. Та не забувайте ставити лайк і підписуватись на наш канал. Та всім вдалих покупок!